Десять років тому у закритій частині кліматичної доповіді «АЛЛАТРА» було викладена інформація про світову загрозу – Сибірський магматичний плюм. І як тільки ця інформація потрапила до певних владних кіл в Росії, то стало зрозуміло, що є загроза їх статкам, які вони отримують з Сибіру, псевдорелігійна організація «РАЦИРС» почала травлю волонтерів «АЛЛАТРА». Наразі в Росії «АЛЛАТРА» визнали міською організацією. Колишніх волонтерів саджають. Саджають за грати та в той же час травля волонтерів «АЛЛАТРА» відбувається і в Україні за вказівкою російського РАЦИРС. Агенти РАЦИРС в Україні Ірина Кременовська та Олексій Святогор розповсюджують наративи про проросійськість «АЛЛАТРА». Вони точно не за людей і не за Україну. Вони просто виконують замовлення свого гуру Дворкіна. В той час, коли «АЛЛАТРА» визнається у всьому світі. А Ватикан двічі благословив організацію. Саме завдяки цим сміливим людям, волонтерам «АЛЛАТРА» та команді вчених «АЛЛАТРА» ми маємо шанс зрозуміти: катастрофи не випадкові, вони прогнозовані та закономірні. І рішення цій глобальній проблемі теж існує. Але чи буде це рішення вчасно застосовано, це вже питання.